У дві тисячі двадцять третьому році Хмельницька міська рада виділила один і п'ять мільярдів гривень на обо-, на підтримку обороноздатності України. Велику увагу ми приділяємо внутрішньо переміщеним особам. Так, була підписана грантова програма, яка буде фінансувати від Європейського Союзу будівництво житла для вимушених переселенців. Особисто я сьогодні залучений у, е, реалізацію проекту, і разом зі своєю командою ми реалізовуємо чат-бот для ветеранів Хмельниччини та їх сімей. Це інформаційний проект, який дозволяє нашим ветеранам, нашим захисникам, а також членам їх сімей отримати надзвичайно доступно всю необхідну їм інформацію по типу субсидій, різної с-, допомоги фінансової, соціальної, психологічної, юридичної. Важливий, е, нахил ми робимо в підтримку саме реабілітації наших вій-, військових.